Ваше головне запитання, як досягти миру, мені, я, я не, не знаю, мені складно відповісти. Смішно чи, може, наївно, краще сказати, уявляти собі, що е, якимись мистецькими зусиллями е, можна зупинити бойові дії. Але після того, як е, ці дії зупиняться, після того, як почнеться е, якесь там лікування, загоювання ран, зашивання, зшивання швів і так далі, от тоді це дуже важливо і потрібно. У нас не вийде якось е, все-таки е, зігнорувати той факт, що е, Росія е, є в цій ситуації, вона присутня своєю агресією, і е, без цього втручання, без її впливу е, ніколи і ніяка Україна з Україною б не воювала. Ха, я не знав.
Показали. Не у день приїзду, кількох презентацій, локацій, автограф-сесій, прес-конференції і окремих інтерв'ю державному та громадському Т Б. Але наступного зранку до поїзда таки показали свого Фантомаса. Бо ж напрошувалося від початку, якщо вже нова книга письменника, щотижневик, збірка актуальних есеїв останніх чотирьох років, зветься прямо «Тут похований Фантомас». Ось тут і похований. А він з минулого приїзду вважав, що так звемо свого впертого несносного Леніна, бо голову Ілліча у його рідному Франківську теж охрестили на честь героя популярного французького кіна. Ні, запорізький Фантомас ближчий до оригіналу. На сміх і страх, і гріх.
Бачите, для вас комедія, а я е, ходив на цей фільм, коли мені було років вісім або дев'ять. І, звичайно, я там реготався в, в якихось е, ситуаціях, е, в якихось моментах, але я зовсім не сприймав цього як комедію. Це насправді такий е, досить складний жанр. Так? І е, там значною мірою е, це повинно було лякати. Так? Тобто відчуття страху, ну, принаймні в мене, восьмилітнього чи дев'ятилітнього глядача, я його пам'ятаю, це відчуття. Ну і пам'ятаю теж вибухи сміху. Ось. І ось, мені здається, оце і є тим накладанням, тому що це дуже глибоко закорінене в, в нашій культурній традиції. Ну, ось перший ліпший приклад – це творчість Гоголя, де боротьба цих двох тенденцій, боротьба страшного і смішного, перестає навіть бути боротьбою, стає таким органічним синтезом. Так? Страшне і смішне починають дуже успішно взаємодіяти.
Рік тому, двадцять третього лютого, у перший день країни без Януковича, коли виглядало, що зараз карточною хаткою посипляться усі боввани, ідоли, фантоми і фантомаси, бо маси дозріли і дозрілі, Юрій Андрухович приїжджав до Запоріжжя із виставою про злочинця, якому врешті не відмовили у вищому милосерді. Знаково.
Насправді таке відчуття, що не було ніякого року. Тобто це так, ніби вчора тут ми виступали з цим Альбертом, і сьогодні все ще, я все ще тут, у Запоріжжі. А з іншого боку, він настільки був усім насичений. І я думаю, найголовніший висновок, він не такий суто призначений для вашого міста чи для його мешканців, але найзагальніший висновок, що ми вже ніколи не будемо такими, як були рік тому. Цей рік змінив нас фактично безповоротно. І те, що це неймовірне випробування обов'язково треба долати, сконцентрувавши усі найкращі людські ресурси, от, ну, для мене очевидне. От. Ну і е, ваше місто, воно е, розташоване в дуже, дуже, е, в дуже особливому місці. Воно е, виконує надзвичайно важливі функції в е, загальному організмі нашої країни. Так що я хочу е, вам побажати цієї стійкості і сили.
Альберт Вироземський – це тисяча шістсот сорок перший рік. І твори літератури, вони якраз ті, що не застарівають.
Так.
Ну, тобто можна говорити про події тисяча шістсот затертого року. А ТСНки – це якраз прив'язка до певних дат.
І ви кажете, що Запоріжжя, ну так, Ленін як стояв, так і стоїть. Фантомас наш, як ми його називаємо, бо пам'ятник тривожній молодості, як стояв, так і стоїть. Навіть Дзержинський стоїть. Ось ця відстань літератури і відстань журналістики, де вам зручніше? От все-таки в прив'язці до дат, і чи ці дати, які ми тут переживаємо, можуть потім бути цікавими тим, хто буде за нами? Аж настільки.
Ці дати, ну, в, в моїй книжці виконують таку функцію певного каркасу, тому що це підказка читачеві в тому, що, можливо, варто поставитись до цього як до щоденника. Ось. І у щоденнику є така формальна вимога, проставляється дата запису. А щоденник цей специфічний у тому сенсі, що запис у ньому з'являється не щодня, а раз на тиждень. Ось ТСН-ки я писав десь приблизно в такому ритмі. От, е, дати м, важливі, звичайно, ще і тому, е, що е, читач може зіставити зі своїм власним переживаннями того моменту, зі своїми думками того моменту. А вже от е, яке їхнє історичне наповнення, значення, то ми ще занадто близько від цих дат, щоб говорити про е, е, історичний вимір цього, так?
Щоб вони стали літературою. По... Угу.
Ось. Але може комусь це знадобиться в майбутньому, скажімо, якомусь, якомусь історикові.
А письменникові?
Угу. Ну, тим більше, так.
А тут і зараз що робити письменникам, аби поховати фантомів, фантомасів і, головне, сокиру війни?
Ну, повинні максимально е, багато е, себе е, віддавати е, своїй справі, власне. Тобто вони, вони можуть, звичайно, і щось інше робити, щось нетипове для себе, наприклад, воювати, а можуть і е, робити далі те, що роблять, тобто створювати, наприклад, е, якісь е, тексти і створювати якісь е, культурні цінності, але е, пам'ятаючи е, про особливу е, відповідальність от цього моменту, яка лежить також на них, і пам'ятаючи про те, що е, в цій ситуації будь-який крок, їхня будь-яка дія, вчинок е, резонують так, як ніколи ще не резонували, ось, е, викликають е, всілякі ланцюгові реакції, і у зв'язку з цим повинні діяти сміливо і чесно водночас.
Ризикована відповідь, але е, ну, вже, мабуть, не, не я буду перший, хто це скаже. А, ось е, агресор дуже багато цьому посприяв. Тому що тут є абсолютно е, єдина мета е, і е, докладаються е, зусилля е, і там, де галичани, і там, де Волинь, і тут, і, і, і всі докладають максимум зусиль для того, щоб цю агресію зупинити. Ось. Якби не було її, то її б треба було вигадати. Але краще, щоб цього не взагалі не, не було.
Тоді я хочу загострити такий момент, що ви зараз говорите про те, ну, про антицінності, якщо можна так виразитися, да?
Угу.
Про якісь е, речі погані, які нас об'єднують.
Ну ні, це боротьба за свободу в жодному разі не є антицінністю. Тобто, скажімо так, е, я вживу такий, може, трохи спортивний вислів, що е, починаючи з Майдану і до сьогодні, до цих днів, це фактично в чому сенс цього протистояння? Це боротьба українців за свою свободу. От. Тобто виявилося так, що вже багато е, націй таких е, по сусідству з нами в, в Європі, які взагалі вже не розуміють сенсу боротьби, а е, ми начебто демонструємо їм, а, що оце от, власне, е, цінності, з якими вони звикли жити від народження, вони не, насправді не, не даються отак от просто, як повітря, так, чи як вода. Їх іноді виникає ситуація, коли їх треба захистити, відстояти. Так? І е, нас тепер об'єднує цей е, активний е, спротив. Так? Активний спротив, активна боротьба за свою свободу. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Ось, і е, це дуже серйозний шанс, ну який там шанс, це вже реалізовується, так, для ось об'єднання всіх. І це е, досвід, який е, сьогодні на наших очах виникає.